Готуємося до свят, достала гірлянду, включила, і вже настрій святковий. Навишивала отаких <clears throat> прикрас на ялинку. Такі патріотичні. Ось в мене такий ангелочок. Йому шапку зв'язала та жилетку. Це оберіг на вікно цепляю. Отаких оберегів нав'язала. Отакі в мене обереги я на вікні. Ангелочок, дзвіночок, сніжинка, зіронька. Це ще з того року висять. І працює, оберег працює. Гачком нав'язала таких ангелочків, дзвіночків на замовлення. Ще їх треба накрахмалити. І в наступному відео я вам розкажу рецепт торта. На перший погляд він дуже важкий. Але вам такого ніхто не розкаже, не покаже, як легко він в приготуванні. Той торт називається «Ізба», а я його назвала «Дах». Дах, щоб у нас в кожного був дах над головою. Це Матільда, наша красуня. А це в мене Бенчик. Усі, я відео монтую, а вони всі поруч. Ой, гляньте, яка гарнюсінька. А ось, ой, і ти гарний, а ти мой красавец, красавец. И вот у нас еще есть вот такой гафт. Он наблюдает сверху. Вот это мои режиссер, монтажер и креативный директор глаз не спускает с режиссера и монтажера. Все под контролем у Матильды. Так, проверь, пожалуйста, звоночек. Все нормально? Что, скучно, да? Ну, не знаю. Нормально. Работаем.